Tucson дві тисячі сімнадцятого року, один і сім дизель. А що це значить? Це значить, що автомобіль з Кореї. І він тільки но провезений, повністю обслужений, замінені всі рядини. Автомобіль в топовій комплектації. А, має сто сорок п'ять тисяч пробігу в дуже гарному білому кольорі, весь повністю затонований, а, по кругу. Лінз... Легкосплавні диски, гарна, нова майже резина Йокогама. Безключовий доступ. По салону саме цікаве це в салоні. Це шкіряні сидіння, повністю шкіряний салон, шкіряний руль, мультикермо, підігріви сидінь передніх, підігріви задніх сидінь, підігрів керма, вентиляція передніх сидінь, велетенський вже монітор, а, багатозонний клімат. Ось зараз відкриємо цю дверку. Безключовий доступ, не пам'ятаю, казав, не казав. Є два ключі, ось тут підігріви. Просторий, е, ряд сидінь, спинки регулюються дуже легко, плюс можна скласти, буде велетенський багажник. В багажнику також є докатка. Ось так виглядає автомобіль по колу. Кому цікавий Hyundai Tucson з двигуном один і сім дизель на автоматі, з маленьким пробігом, в гарному стані, м, звертайтесь, кільцева дорога сто десять А, ось тут по цьому номеру можете телефонувати та дізнаватися всі деталі. І, можливо, комусь не підійшов колір або пробіг, то є ще декілька схожих таксонів, просто ми його ще не опублікували. Телефонуйте, дізнавайтесь.